Україна для кожної дитини. Проект стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні було презентовано нещодавно. Ключова мета – поступове трансформування системи догляду та виховання дітей на користь сімейних форм виховання. Якими вони бувають, чим різняться і які мають переваги? З'ясуємо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас та представляю гостей нашої студії. Це директорка Хмельницького міського центру соціальних служб Мар'яна Любецька та психологиня центру Ольга Захожа. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо.
Здравствуйте.
Мені здається, що вже останні кілька років в Україні триває така дискусія про перехід від інституційного догляду виховання дітей до сімейного догляду. І ось презентація нового проекту, нової стратегії. Також в приклад ставиться багато європейських країн, де, я так розумію, на користь саме сімейне виховання перевага. Чому ці зміни настільки потрібні, важливі і що саме дає родинне середовище, як воно впливає на формування дитячої особистості?
Дякую вам за запитання. Хочемо почати з того, що коли народжується дитина, ми розуміємо, що все починається з сім'ї, це певна радість, і якщо говорити про те, як має бути, то це сім'я, мама, тато, це сімейне оточення, і дитина зростає в любові, в гарних теплих емоціях, вона забезпечена усім необхідним, вона має виховання, навчання, вона має безпекові усі необхідні ті, формуються навички у неї, і вона від того буде, як до неї будуть ставитися в сімейному оточенні, як сім'я буде на неї впливати, буде залежати її особистість в майбутньому. Якщо ж один із цих елементів не виконується чи страждає, чи не має можливості виконувати оці всі функції, дитина опиняється в складних життєвих обставинах, і тоді потрібно інституційний догляд або інші сімейні форми виховання. Звичайно, якщо дитина була у сім'ї, то найкраще і найближче оточення – це буде сімейне. Тому перевага зараз надається сімейним формам виховання, а не тим, де вона не знає, що це таке за форма, і вона досить не наближена до сімейного. Так? І вона соціалізується в новому середовищі, в новій соціальній групі, але там немає наближеної мами і тата.
Угу.
Як це впливає вже на її подальший стан, думаю, Ольга доповнить.
Угу. Оля кілька слів додасть, так.
Я хотіла б, знаєте, от ваше запитання от, ну, викликало в мене таку, таке міркування, таку думку в порівнянні от сім'я – це взяти будинок, так?
Угу.
Який ми закладаємо фундамент, від того буде залежати вся та конструкція. Якщо ми закладаємо фундамент досить міцний, відповідно, як враховуючи не тільки фізіологічні особливості, да, якими ми народжуємося, там генетика і так далі, але також психологічна – це атмосфера, вона, звичайно ж, буде впливати на формування і на розвиток цієї дитини, яка буде зростати в сім'ї. Якщо так складається, що дитина потрапила, ну, в складну життєву ситуацію, або її сім'я і потребує підтримки і опіки, чи піклування, чи турботи сторонньої, то наша, наше суспільство, наша громада має також це надавати. І чим здоровіше це буде здійснюватися, відповідно, тим буде гармонійніша особистість в соціумі. А зважаючи на той період, в якому ми зараз знаходимося, mm-hmm. то, звичайно ж, це все ще більше викликає такого інтересу і потреби, і, я думаю, такої чіткої і певної структурованої позиції кожного з нас, як громадян громади нашого, нашої, нашого міста і взагалі країни. Тому я думаю, що це відповідальна така місія кожної людини, дорослої людини, да? От брати відповідальність за життя не тільки своє, але й допомагати з різних боків. Зокрема, якщо це психологічна допомога, то здійснювати таку допомогу цим дітям, сім'ям, які цього потребують.
Угу, дякую вам. Давайте озвучимо, які форми сімейного виховання і до кого їх застосовують. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Так, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування можуть бути влаштовані в такі сімейні форми виховання, як усиновлення, опіка піклування, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу і патронатна сім'я.
Угу. Давайте зараз зупинимося коротенько на кожній з цих форм і роз'яснимо, чим вони відрізняються одна від одної.
Так, усиновлення – це той випадок сім'ї, коли дитина стає донькою чи сином за рішенням суду. Тобто відбувається рішення суду, і така дитина, яка позбавлена батьківського піклування, усиновлюється і, відповідно, стає донькою чи сином цієї сім'ї. Що стосується опіки піклування, якщо дитина, яка опинилась в складних життєвих обставинах, набуває статусу дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування, в основному перевагу опіки піклування мають її родичі, або ж ті, які відп-, пройшли відповідне навчання в обох випадках, але все-таки перевага над родичами. Опіка встановлюється для дітей віком до чотирнадцяти років, піклування для неповнолітніх від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, за умови, якщо вони навчаються в вищих навчальних закладах, до двадцяти трьох років. Відповідно, вони проживають на одній території, за ними відбувається догляд, виховання, навчання і забезпечуються всі необхідні їм ті послуги. Відповідно, є соціальна виплата для таких дітей, яка передбачена теж від нуля до шести певними і розрахунками, ну і відповідно до вісімнадцяти. Що стосується прийомної сім'ї, це сім'я, яка взяла на виховання до чотирьох дітей, статус, відповідно, усіх дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування.
На вихованні перебувають в одній сім'ї. Відповідно, батьки-вихователі пройшли теж відповідне навчання, стали, є на обліку як прийомна сім'я і виховують таких діток. За це також надається відповідна плата і соціальні виплати на дітей. Діти перебувають в прийомній сім'ї до вісімнадцяти років. Дитячий будинок сімейного типу, подібна сімейна форма виховання до прийомної сім'ї. Різниця в тому, що це діти до десяти дітей може бути у дитячому будинку. Це може взяти виховання, проживання разом сім'я або ж окрема особа, яка, відповідно, надала всі ті документи, пройшла відповідне навчання і є, вже має статус дитячого будинку сімейного типу.
Ну і в останні кілька років дуже поширено в інформаційному просторі таке поняття, як патронат. Так, це тим, наскільки я розумію, це тимчасове перебування дитини в сім'ї, коли воно застосовується і що собою передбачає?
Патронатна сім'я – це, так би мовити, швидка допомога для дитини, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Це ті випадки, коли дитина е, проживає в сім'ї, але з яких, з якихось причин її батьки або особи, які їх замінюють, не можуть доглядати і піклуватися за дитиною. Е, це може бути е, сім'я, батьки, які потребують негайного лікування і немає кому бути з дітьми. Це ті, які пропали безвісти або померли. Це ті е, діти, саме, які потребують негайного влаштування, але не мають чіткого статусу. Тому патронатна сім'я є надійним помічником, рятівником для такої дитини, яка може бути зростати в сім'ї, в сімейному середовищі. Перебувати в патронатній сім'ї дитина може до трьох місяців, в крайніх випадках цей термін може бути продовжено до півроку.
Угу.
Теж патронатний вихователь, особа, яка є громадянином України або іншої держави, але має на все ті певні документи проживати в Україні, має мати повнолітнього помічника патронатного вихователя, це обов'язкова умова.
Угу. Тобто обов'язково двоє має бути людей.
Так, обов'язкова умова. Здійснюється плата, відповідно, якщо є діти, які перебували в патронатній сім'ї, в розмірі п'яти прожиткових мінімумів і, відповідно, соціальні виплати на дитину відповідно до віку.
Угу.
Якщо є там ряд умов, якщо діти влаштовуються декілька одночасно або з інвалідністю, чи ВІЛ-інфіковані, чи неповнолітні, але вагітні діти, то за таких обтяжуючих обставин відповідна плата патронатного вихователя збільшується від десяти до п'ятдесяти відсотків. Для того, щоб стати патронатним вихователем, потрібно звернутися до служби у справах дітей відповідної громади, де ви проживаєте. Там дадуть вичерпний перелік документів, які необхідні для створення даної патронатної сім'ї, пройти відповідне навчання в обласному центрі соціальних служб, і тоді тільки після того, як всі ці елементи сходинки будуть подолані, створюється патронатна сім'я, і, відповідно, в будь-який час доби, за потреби, якщо і будуть такі діти з'являтися, будуть влаштовуватися в цю патронатну сім'ю.
От яке головне завдання патронатної сім'ї? Це тобто, ну, наприклад, якщо криза в сім'ї рідній, в дитини, так, просто не переміщувати дитину в якесь зовсім незнайоме їй середовище, а все ж таки помістити її знову ж таки в сімейне середовище і, можливо, поки там дорослі розберуться і якось, можливо, подолають кризу, повернутися в сім'ю, так?
Так, так. Поки дорослі батьки будуть вирішувати ті проблеми, з якими вони штовхнулися.
Угу.
Це та сама банальна хвороба, і людині потрібно перебувати в лікарні, немає з ким бути з дітьми.
Угу.
Це можуть бути, ну, якщо безвісті пропали, от зараз війна, можливо, якось теж десь немає батьків і діти залишаються без догляду, щоб вони не були кинуті на призволяще, не були самі. Все-таки сімейне оточення, це навіть створюються оті умови в квартирі чи в будинку, і вона вже проживає в наближених умовах, де вона була.
Угу.
А, скажімо, не у великій будівлі, яка там подібна до якогось там більше такої школи там, чи садочка.
Угу.
І все-таки це буде така сімейна обстановка, де буде оцей патронатний вихователь, який буде двадцять чотири на сім з індивідуальним підходом повністю відданий цій дитині.
Тобто це, щоб дитині все ж таки було комфортніше цю непросту свою життєву ситуацію подолати, а далі вже розб-, розібратися, що далі.
Звичайно.
Дорослі вже розберуться, що робити далі, так?
Так.
Ваш центр, центр, який ви представляєте, яким чином допомагає сім'ям, які обрали ось цю сімейну форму виховання? Йдеться про соціальний супровід, що він передбачає собою?
Що стосується створення, бажання створити будь-яку сімейну форму виховання, потрібно звернутися до служби у справах дітей із відповідною заявою і з переліком документів надати всі ці документи. Ну, відповідно від паспорту, коду і інших документів, які потребують відповідно до постанов, оці переліки, пройти відповідне навчання.
Угу.
Коли створюється прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, патронатна сім'я, включається Центр соціальних служб на етапі здійснення соціального супроводу. Закріплюється фахівець соціальної родини, який допомагає і супроводжує. Це можуть бути різноманітні питання, якими зіштовхується молода сім'я. Тому що діти різні, батьки різні, різні їхні психотипи, різні бажання, різні навички, тому що дитина, ми розуміємо, вже була в сімейному оточенні, в неї були певні свої якісь правила, тут будуть інші правила, і оцей процес адаптації вони долають з допомогою наших спеціалістів.
Угу.
Фахівець розробляє індивідуальний план роботи із сім'єю. Є, відповідно, норми, за якими ми працюємо в перші дні створення сім'ї, ми частіше відвідуємо сім'ю. Коли сім'я довше триває і вона стала, діти перебувають ті ж самі, тому це буває рідше. Патронатом це передбачено більше разів на зв'язку, тому що діти постійно оновлюються і змінюються, різні можуть бути виклики, тому включається фахівець, який працює. Це може бути допомога в оформленні різноманітних документів, куди звертатися, чи звертатися по допомогу до громадських організацій, які можуть допомогти в різних якихось вже гуманітарних питаннях і інших питаннях. Це можуть бути робота з психологами, і ми залучаємо психологів на етапі індивідуального, індивідуальної роботи або ж групової, коли залучаємо до якихось таких от форм роботи. Тобто повністю помічник, соціальна, фахівець соціальної роботи здійснює супровід, помічник такий цієї сім'ї, який може скоординувати ті дії, куди звертатися, що робити, як поступити, або ж допомогти, проводить бесід багато. І зараз ми маємо в Хмельницькій міській тергромаді п'ять прийомних сімей, які є всі під соціальним супроводом фахівця, і безпосередньо Ольга Олександрівна теж працює як психолог і з дітьми, і з батьками.
Угу. Угу. Зараз ми Олю також долучимо ще до нашої розмови, але ще хочу уточнити, з початком повномасштабної війни, на жаль, багато дітей осиротіли. Чи помітили таку тенденцію, що, можливо, більше стали жителі нашої громади цікавитися цими формами сімейного виховання?
Хочу сказати з досвіду, що лютий-березень двадцять другого року було досить багато бажаючих, і всі цікавилися, і навіть в просторах соціальних мереж бачили, що всі піднімали це питання, консультували, говорили, але ми не маємо наразі якихось статистичних даних, що в нас, ну, по нашій громаді не збільшилася кількість. Ми мали от ту кількість, яка є, тільки які ті, що переїхали, то вони, які оселилися у нас в громаді, звернулися до соці-, до Центру соціальної служби, служби у справах дітей, ми їх зафіксували, тому ми продовжуємо з ними роботу.
Угу.
Новостворених поки що немає, але люди цікавляться цим питанням, ми багато приділяємо інформаційно-просвітницької роботи і розказуємо про те, що це сьогодні на часі, що це сьогодні актуально, і ми повинні включатися в цей процес і допомагати тим дітям, які цього потребують.
Оля, а от про що повинні пам'ятати дорослі, які, можливо, наважились на ось цю форму сім-, саме сімейного виховання? Тому що картинка, можливо, м-, може бути одна, а ж реальність зовсім інша.
Бути готовим до того, так як ви сказали, до, що картинка може бути одна, а реальність взагалі, ну ми не живемо по сценарію, так? Ми не живемо по якихось таких книжкових, ну, не опираючись на книжкових героїв, а це є реальне життя, є реальні труднощі і певні кризові моменти, які проходить кожна людина, власне, в своєму розвитку.
Угу.
Ну, я би розпочала роботу вперше, ну, в першу чергу з дорослою людиною, щоб таки розуміти, чи людина не діє чи імпульсивно, да, от, обираючи ту чи іншу форму турботи, допомоги дитині і так далі. Чи це не є інфантильна якась така позиція, аби там відпрацювати якісь свої психотравматичні події життя, так, не робити перенос, тому що це не є забавка, це не є певна якась іграшка, або не таким чином ми не закриваємо ті всі свої психотравмуючі ситуації, роблячи імпульсивне рішення, а потім через деякий час емоційно, можливо, ти вже більш-менш, ну, вгамував, да, свої емоції і розумно підходячи, бачиш, що це, це було, можливо, помилкове рішення. Теж такі можуть бути варіанти. Тому, розпочинаючи роботи, роботу з людьми, взагалі з дорослими людьми, потрібно чітко розмежовувати, так, зважувати всі за і проти. Власне, готовність. Готовність має бути не тільки на рівні фізичному, наскільки я фізично здоровий, але й на рівні психологічному, навіть, я б сказала, ну, психічному рівні, наскільки людина здорова і може брати відповідальність в першу чергу за своє життя, а тоді вже дивитися, чи людина готова брати відповідальність за життя і турботу про іншу неповнолітню або малолітню особу, тому що, будемо чесні, коли ми маємо певний життєвий досвід, так, ми можемо на нього опиратися. Але коли ти береш під опіку або під піклування, або на усиновлення дитину, яка може бути досить таки травмованою, то потрібно враховувати і ці моменти, тому що в кожного може бути, відповідно, різний досвід. Я також звертаю особисту увагу на той момент, що потрібно пам'ятати і про вікові особливості тої чи іншої дитини. Тому що коли, не знаючи там вікової психології, ми за це з ну, представниками або з батьками, які виявили таке бажання стати батьками або, або опікунами для дітей, ці моменти проговорюємо, тому що потрібно знати, що спілкування з трьохрічною дитиною відрізняється від взаємодії дитини підліткового віку. Ці особливості також. Плюс, що потрібна адаптація дитині деякий час. Загалом ми говоримо, як це півроку, до року, але потрібно пам'ятати, що це можуть бути і індивідуальні особливості, тому що одна дитина може бути досить таки тривожна або травмована, мати більш негативний досвід, так, життя. Тому їй потрібно один підхід. До іншої дитини потрібно більше ласки, там, більше інші, там, більше дисципліново, ну, більше дисципліни. Тобто враховувати індивідуальні особливості, враховувати, власне, свою дорослу позицію, враховувати стан свого здоров'я. Обов'язковою умовою, як на мою думку, я переконана в тому, що якщо партнери беруть під опіку дитину, то це має бути згода обох сторін, спільне рішення, так, а не таке імпульсивне, більш таке емоційне рішення, до прикладу, дружини, так, а чоловік йде на поступки.
Спільне рішення.
Тут потрібно враховувати і ту, і іншу сторону. І тривало обговорювати оці всі моменти, тому що ми беремо відповідальність за життя, турботу ну, дитини, яку, якій ми маємо показувати приклад. Ну, то, знову ж таки, якщо ми показуємо приклад, власне, нездорового, да, підходу до виховання або нерозуміння, тоді, відповідно, будемо мати і наслідки. Тому ми завжди готові допомогти, підтримати, певним чином налаштувати, якщо така є необхідність, бути поруч з такими дорослими людьми, да, і працювати на те, щоб ми мали здорове суспільство, щоб діти мали любов, підтримку на всіх рівнях.
Ви вже згадали, що дійсно всі індивідуальні і вікові особливості, але, можливо, так кілька таких простих порад, що от на початку допоможе налагодити контакт, взаємозв'язок в сім'ї.
Я завжди говорю батькам, чи то є прийомні батьки, чи батьки, які вже мають досвід. Перше, це потрібно налаштувати себе емоційно.
Угу.
Чим спокійніші ми, чим більш емоційно якісь такі гармонійні або злагоджені, тим швидше і проходить, і безболісніше проходить процес адаптації. Якщо дитина відчуває, що мама чи тато не емоційно стабільні, то відповідно їй буде важко адаптуватися в новому середовищі. Також максимально проявляти свою любов, підтримку, турботу, враховувати те, що діти, можливо, не одразу там будуть готові до тих обіймів, більше спілкуватися, враховувати індивідуальні вподобання дитини, бути, я б так сказала, знаєте, таким чуттєвим таким організмом, який максимально налаштований на хвилю дитини, і тоді, я думаю, все заладиться, і дитина швидко адаптується.
Угу.
Але, знову ж таки, потрібно розпочинати з себе.
Угу. Дякую. Наш ефірний час добігає кінця. Давайте на завершення нагадаємо хмельничанам, куди можна звертатися за консультаціями, за юридичною підтримкою, як це правильно, і психологічною, звичайно, і як це правильно зробити.
Якщо є бажаючі хмельничани створити будь-яку сімейну форму виховання, це усиновлення, опіка, піклування, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, патронатна сім'я, потрібно звертатися до служби у справах дітей, що знаходиться за адресою Грушевського, вісімдесят вісім. Водночас ви можете за детальною інформацією звертатися до Центру соціальних служб, який знаходиться за адресою Кам'янецька, тридцять вісім, і наш контактний номер телефону нуль шістдесят вісім сімсот двадцять дев'ять шістдесят двадцять дев'ять. Також нагадую хмельничанам, що працює цілодобово лінія психологічної допомоги, соціально-психологічної підтримки п'ятнадцять п'ятдесят, мобільна лінія нуль шістдесят сім сто тридцять три п'ятнадцять п'ятдесят. нуль шістдесят сім сто тридцять три п'ятнадцять п'ятдесят. Це та допомога, де вас вислухають, підтримують і допоможуть.
Я вам щиро дякую за розмову, за те, що роз'яснили це питання, важливе, і дійсно нехай щасливих сімей стає більше.
Дякую.
Дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.